Дякую українцям, які інтегруються та вже інтегрувалися в Німеччині. Щойно проходила консультація з панянкою, яка вже навіть пройшла апробацію та працює лікарем в Німеччині. Тема була в тому, що є проблеми з міграційною службою, і міграційна служба не має бажання їй змінювати ВНЖ, і більше того, рекомендує цього не робити. На жаль, українці мусять розуміти, що в Німеччині дуже багато людей, які не люблять інші національності або не люблять українців. Таке дійсно є, і такі працівники мають зустрічатися. На жаль, чомусь ще досі в українців, сука, записаний на рівні ДНК синдром меншовартості. Якщо людина адвокат або юрист, значить вона Бог і вона все знає. Якщо людина чиновник, це просто як лорд, граф чи король, який все знає. Ні, уявіть собі, є хуйові юристи, хуйові адвокати і дуже погані чиновники. В будь-якому випадку, в першу чергу, українці в Німеччині, зрозумійте, тут перед законом всі рівні. Ви в першу чергу люди, і ви маєте можливість відстоювати свою позицію, свій світогляд та свої права. І як громадянин Німеччини я хочу сказати дякую кожному українцю та українці, україночці, які тут інтегруються, працюють та вибудовують майбутнє Німеччини. Дуже вам за це дякую. Як громадянин Німеччини я вдячний за ваш вклад в наше суспільство. Ви молодці.